Ледь не потонули на відпочинку. У Кам'янському рятували восьмирічну дитину та дідуся. Що сталося, покажемо. Пошук себе, розвиток і навіть мотивація стипендією. У Кам'янському завершили реалізацію проєкту «Успішна молодь». Розповімо про проєкт і його учасників. Спортсмени готуються до відкритого футбольного чемпіонату Кам'янського. Долучитися до ігор зможуть футболісти будь-якого віку. Подробиці розповімо у сюжеті. Новини міської інформаційної служби вже до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Вітаю і пропоную перейти до огляду подій. Ворог не припиняє нищити Нікопольський район. Тільки протягом вчорашнього дня по району було завдано сім обстрілів. Один чоловік загинув у себе в дворі, інший постраждав. Цієї ночі район знову пережив чотири обстріли. Ворог бив з важкої артилерії та граду. Тривали атаки і протягом дня.
Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені одразу два ліцеї, понівечена адмінбудівля, дванадцять приватних будинків, дві господарські споруди, автомобіль, газопровід та чотири лінії електропередач. У Покровській же громаді снаряди агресора побили енергетичний об'єкт. З важкої артилерії російська армія вгатила по Нікополю і вранці. За уточненою інформацією, пошкоджені енергетичний об'єкт, чотирнадцять приватних будинків, сім господарських споруд, автомобіль, кілька ліній електропередач, газопровід та водогін. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовувати всі наслідки атаки.
Вони захищають і рятують. Доброволець із Кам'янського врятував два життя. Віталій Крамар, боєць добровольчого формування територіальної громади, разом із співробітниками поліції, виконуючи завдання по охороні території прибережної зони біля річкового порту, врятували восьмирічну дівчинку, яка майже не втонула, та літнього чоловіка, який і пішов рятувати дитину. Історію порятунку розповідає герой нашого сюжету Віталій Крамар.
сьомого серпня нічого не передбачало біди. Літня спека та бажання покупатися в річці могли перетворитися на чорну дату в двох родинах. На щастя, бійці Д Ф Т Г були на службі, патрулювали пляж і змогли першими прийти на допомогу. А вже разом із небайдужими містянами врятували людей.
Коли почули, дитина тоне, якби, ну, емоцій ніяких не було, всі кинулися в воду, хто міг, і пливли до дитини. Течія, було дуже важко плить, течія дуже сильна була. Де-то, де-то отак було води. От зараз наскільки менше води, води було много. І я кажу, що так десь, коли я вже почав в воду забігати, вони десь ну, метрів двадцять отак були там. Я поплив Поплив туди, а виходить, мої колеги з поліції, чоловік, бо він бисенько ззаді на матрасі вже.
Угу.
Це благо, що матрас нас усіх спас. Да, слава Богу, витягнули дівчинку. І потім ще трошечки літнього чоловіка відбуксирували, надали першу допомогу. І слава Богу, всі живі, здорові, все добре.
Керівництво військової частини, дізнавшись про героїчний поступок чоловіка, нагородили Віталія.
Нагороджується грам подякою, в першу чергу, і від управління окремого Кам'янського батальйону сил Т Р О ось такий годинник з гравіровочкою секретною, яку нікому не можна показувати. Дякую за службу. Служу народові України.
Це вже не перша історія порятунку людей на стихійних пляжах міста. Мешканців закликають бути дуже обережними на воді. Відпочивати можна, купатися не варто, адже не кожна прибережна зона охороняється, і хто знає, чи буде там людина, яка надасть допомогу вам або вашим рідним.
На полях Кам'янського району завершують збір врожаю зернових культур. Про це повідомив голова районної військової адміністрації Олег Гапіч. Роботи розпочалися на початку липня у п'ятсот сорока господарствах. Залучили триста вісімдесят п'ять зернозбиральних комбайнів. Працівників вистачало. Також забезпечили сільгосптоваровиробників запасом паливно-мастильних матеріалів, дизпаливом та бензином. Зі ста п'ятдесяти тисяч гектарів зернових культур вже скошено та обмолочено сто сорок п'ять тисяч. Середня врожайність сорок центнерів з гектару. Повідомляють, що гарно вродила пшениця. Цьогоріч зібрали більше, ніж у минулому. Валовий збір склав триста шістдесят тисяч тонн. З початку року понад п'ять тисяч повідомлень про шахрайство зареєстровано в поліцію Дніпропетровської області до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нині це один із найрозповсюдженіших видів злочинів. Правоохоронці зазначають, винахідливість шахраїв не стоїть на місці. Вони постійно розробляють нові схеми та вдосконалюють свою злочинну діяльність. Наше ж завдання – не вірити кожному телефонному дзвінку і не дати зловмисникам нажитися. Далі дієві поради правоохоронців.
Щоб не втрапити до чималого переліку ошуканих мешканців області, почнемо з головного. Наша особиста інформація має бути недоступною для інших.
Ніколи не розголошуйте свій пароль, пін-коди, номери кредитних карток стороннім особам або особам, яким ви не довіряєте. Завжди перевіряйте відправника. Перш ніж відповісти на електронний лист чи повідомлення, переконайтеся, що відправник дійсно той, за кого себе видає. Не треба клікати за першим посиланням, якщо вам здається, що це посилання є достовірним. Також застосовуйте двоетапну перевірку. Наразі дуже багато сервісів надають можливість активувати двоетапну перевірку, яка додає додатковий рівень безпеки і та надсилає вам на особистий номер телефону код підтвердження.
Нині один з найчастіших видів шахрайства – продаж неіснуючих товарів в інтернеті. На O L X, в Інстаграмі, Фейсбуці або на інших ресурсах. Часто обманюють на сезонних товарах, які у попиті.
сто двадцять шість фактів зареєстрованих – це закупівля дрів. В опалювальний сезон гроші відправляють ні дрів, ні грошей, як кажуть. сорок фактів закупівлі генераторів є у нас. Був бум, так сказати, закупівлі генераторів, шахраї цим скористалися і обагатилися.
Таким шляхом зловмисники наживаються на чималі суми грошей. Наприклад, днями обласна прокуратура повідомила про двох мешканців Кам'янського, які на відомих торговельних інтернет-майданчиках розміщували оголошення про продаж генераторів за привабливою ціною, комп'ютерної техніки, побутової техніки. Таким чином, чоловіки ошукали понад шістдесят людей з усієї України, завдавши постраждалим збитків майже на мільйон гривень. Тож, виступаючи у ролі покупця, потрібно бути обачними.
Перш ніж <clears throat> здійснити опл-, покупку онлайн або робити переказ грошей, переконайтеся, що веб-сайт або продавець мають добру репутацію чи надійний спосіб оплати. Уникайте надмірно вигідних пропозицій. Шахраї часто використовують підступні пропозиції, щоб залучити жертв до шахрайства. Якщо вас тиснуть або намагаються вас підштовхнути до прийняття швидкого рішення, зробіть паузу, подумайте, чи вигідна вам ця пропозиція, чи не вигідна.
Ще один популярний вид шахрайства – фішинг. Частіше за все створюють сайт чи сторінку, схожі на реальний офіційний ресурс. З нього людині повідомляють про виграш чи якісь привабливі соціальні виплати. Потім закликають внести персональні дані і отримують вигоду.
Зареєстровано чотириста двадцять дев'ять фактів фішингу, є дублікат сторінки. Вона здається такою ж, як на офіційному сайті, але трошки вона відрізняється. Особа вносить свої особисті дані, в неї з картки потім списуються гроші. Або особа перераховує, знову ж таки, не, невідомій особі гроші за якийсь товар, предоплату робить, або стовідсотково, або частину, і все це гроші, як правило, улітають в нікуди.
Правоохоронці нагадують, кращий спосіб захиститись від шахраїв – освіченість та пильність. Купуємо зважено, аналізуємо отримані пропозиції і бережемо свої картки.
У Кам'янському підбили підсумки третьої хвилі молодіжного проєкту «Успішна молодь». Ініціаторкою програми стала Ольга Пометун, відома у місті мотиваторка, спортсменка, волонтерка та бізнес-леді. Завітала на захід народна депутатка України Ганна Лічман, яка надала фінансову підтримку для реалізації цього проєкту. Більше про захід розкажуть наші журналісти.
Проєкт «Успішна молодь» об'єднав юнаків та дівчат з різних куточків України. Загалом вісім осіб від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, як мешканці нашого міста, так і ті, хто приїхав до Кам'янського через війну. Протягом року учасники проводили зустрічі, спілкувалися з успішними людьми, комунікували один з одним і виконували завдання, які допомогли знайти себе. Керівниця проєкту каже, програма була доволі насиченою. Спікери надавали поради, ділилися власними знаннями та досвідом, тим самим мотивували молодь ставати краще та розвиватися.
Цей проєкт існує вже третій рок поспіль. Це сумісний проєкт Ганни Василівни Лічман, народного депутата, яка опікується нашим містом, та мій.
Я запропонувала деяку ідею, вона з захопленням її підхопила, і вже третій рік поспіль вона її підтримує як фінансово, так і своєю особистою втручанням в це, тому що вона спілкується з нашими підлітками, спілкується з нашим, з нашою командою, завжди особисто знаходить час, приїжджає, ми збираємося та спілкуємося. Незважаючи на такі тяжкі обставини, як в нашій країні зараз триває війна, все одно проект не зупинявся.
Народна обраниця Ганна Лічман дуже тепло відгукується про зустрічі з молоддю. Вона вважає, що кожен може поділитися своєю життєвою філософією. Ми будуємо нову Україну і зараз робимо все задля нашої перемоги і нашого майбутнього, зазначає пані Ганна.
Це вже не перший рік, коли ми проводимо з Ольгою цей проєкт. Знаєте, я маю дійсно надзвичайну емоційну підтримку від цих молодих людей, які є майбутнім України. І як, коли я бачу, як вони будують своє майбутнє, як вони спілкуються, як вони розвиваються, це дійсно мене надихає. Тому це проєкт саме для, для душі, для того, щоб бачити перспективи, бачити найкраще майбутнє для України.
Своєю історією поділилася одна з учасниць проєкту. Юлія розповідає, завдяки цій програмі змогла знайти себе. Дівчина прийшла у проєкт з тим, що дуже любила готувати, а зараз стала майстром манікюру та вже має перших клієнтів. Ця справа їй дійсно до душі.
Я попала в этот проект, э, мне предложила мама, мне стало очень интересно, я согласилась. На проекте мы проводили онлайн-встречи, офлайн-встречи, мы разговаривали, проводили очень хорошо время, мы шли к своей цели, нас Оля подталкивала, говорила: ты сможешь. И спасибо Оле, потому что она нас научила идти вперед, не сдаваться.
Не стала перешкодою для зустрічі і відстань. Про свої враження від проєкту розказав Артем, який зараз знаходиться за межами країни. Але це не завадило йому навчатися та дійти до кінця разом з іншими учасниками.
Мені стало дуже цікаво. Сподобалася Оля, сподобав... сподобався колектив. Було цікаво, що буде далі. Було цікаво навчитися розпри... розподіляти свій час та вдосконалитися. Коли я поїхав, то я не міг приходити, тому виходив на конференцію. Кожен розвивався по-своєму.
Також учасники отримали грошову стипендію, що було додатковою мотивацією. Завдяки проєкту «Успішна молодь» молодь навчалася ставити перед собою цілі та досягати їх. Вони знайшли нові знайомства, отримали навички тайм-менеджменту і командної роботи. Вони стали один для одного справжньою підтримкою та мотиваторами.
Ну а зараз час поговорити про спорт. Освітяни готуються до навчального року, а футболісти – до міського чемпіонату. Минулорічний чемпіонат був популярним серед спортсменів та вболівальників, тож цього року прийнято рішення повторити змагання. Днями тренери під головуванням начальника управління молоді та спорту і за сумісництвом керівника Федерації футболу Едуарда Коряка провели робочу нараду на тему проведення другого відкритого футбольного чемпіонату Кам'янського.
У затишних стінах молодіжної ради зібрались тренери, судді, директор футбольної школи «Надія» та голова Федерації футболу Кам'янського. Юрій Мокієнко, директор футбольної школи «Надія», ділиться. Змагання, які пройшли в минулому навчальному році, були вкрай успішними.
Перший був в, в прошлому навчальному році. От, пройшов він вдало, дуже багато дітей і команд, тому пропозиції були. Перейшли до висновку, що залишається формат в тому, в якому він і був. І враховуючи досвід, який був на прошлому, так сказати, першому чемпіонаті, за довгі, мабуть, років тридцять його не було у місті. Ну, от, ну так от, така була продуктивна нарада, всі висловлювали свої думки.
Едуард Коряк розповів, що другий великий відкритий чемпіонат Кам'янського з футболу проходитиме серед всіх вікових категорій, від найменших до поважних ветеранів футболу міста.
Запрошуємо усі команди з других міст, хто, хто може приїхати до нас. У нас є умови, є футбольні поля, тому що дуже приємно, що міський голова дуже багато приділяє уваги розвитку спорту в нашому місті, такому спорту, як футбол, і де з задоволенням займаються не тільки дорослі, а й діти, і ветерани, і всі вікові категорії грають у футбол. Ну і ми ж теж проводимо чемпіонати як серед дорослих, так і серед дітей.
Планується, що чемпіонат розпочнеться в вересні, коли стабілізується навчальний процес. Слідкуйте за новинами і приходьте на матчі підтримати спортсменів.
І наостанок до прогнозу погоди. У ніч на середу передають дощ. Температура вночі плюс сімнадцять градусів. Вдень опадів не прогнозують. Повідомляють, що погода буде ясною та сонячною. Температура повітря до плюс двадцяти шести. Вітер північний до чотирьох метрів на секунду. На цьому наш випуск добігає фіналу. У студії працював Володимир Кремінь. Продовжуємо працювати. Пам'ятаємо про заходи безпеки під час повітряних тривог. Донатимо на Зе Се У і віримо, що довгоочікувана перемога не за горами. Все буде добре. Бувайте!